Життя у сірій зоні. У прифронтовій Отрадівці люди вже кілька років живуть без магазинів та аптек. Раніше за продуктами та ліками їздили до Бахмута. Тепер село від міста відділяє пункт пропуску Зайцеве. Тут лишилося більше ста людей. Це пенсіонери, діти. Є навіть поет. Як виживають, бачили кореспонденти «Событий».
Микола Сергієнко читає свої вірші. Через війну поет вимушений був переїхати з Горлівки до Отрадівки. Мешкає в батьківській хаті.
З чим можу я рідний степ порівняти? Тільки но з морем, безкраїм, багатим, пагорби – хвилі, а сиві кургани – то острови серед хвиль океану.
Тепер по натхнення далеко ходити не треба. Довкола красива природа. Але цей степ уже третій рік вважається сірою зоною.
Якби не ця війна, мабуть, дійсно був би тут рай. Тут починається дорога, тут починається цивілізація. Це край села і тут моя хата.
Для творчості ідеальне місце, втім небезпечне. Поряд вибухали снаряди, осколки пошкодили будинок та паркан.
Нас е- скинуло прямо на землю з взривною волною, і осколки прямо ляпались біля нас. Але Бог милував, живі залишилися.
Разом з Миколою Олександровичем з Горлівки вибралися жінка, діти та онуки. У пошуках роботи та мирного життя всі вони роз'їхалися по сусідніх містах.
Всі зараз чекають, молять Бога, щоб наступив мир.
У цьому будинку він народився, тут же пише вірші. Вже закінчив три збірки, тепер працює над поемою. При цьому не сидить, склавши руки, наглядає за пасікою, козами та індиками.
Він народився дуже маленький, і ми його назвали Комариком. А зараз бачите, який гарний виріс.
У Отрадівці сьогодні люди виживають лише завдяки господарству та гуманітарній допомозі, бо роботи в селі немає, як і аптек та магазинів.
В этом селе нет э, продовольственного магазина. И наш э, приезд здесь очень э, нужен, и люди ожидали э, нас более месяца.
У цьому населеному пункті продуктові набори отримало більш ніж сто людей. Бригада мобільних волонтерів побувала в чотирьох населених пунктах – Верхня Долина, Кодима, Отрадівка та Вершина. Усього в Бахмутському районі видали півтори тисячі наборів виживання.
Спасибо большое за помощь. Спасибо вам.
Микола Сергієнко отримує допомогу Ріната Ахметова для себе та дружини.
Це по-людськи, це по-українськи, це, ну, коли людина думає про ближнього, а всі люди це є ближні, це є показник його духовності. Дякувати Богу за те, що він це робить.
Гуманітарний штаб Ахметова працює вже третій рік. Волонтери доправляють продукти мирним мешканцям по обидва боки лінії зіткнення. Працюють стаціонарні пункти, а мобільні бригади привозять допомогу в глибинки Донбасу. Вже роздали десять мільйонів двісті тисяч наборів і врятували мільйон людських життів. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Олексій Бова, События, канал «Україна».